Президент України Володимир Зеленський підписав закон 9549, який Верховна Рада ухвалила в березні цього року. Це не просто зміни в законодавстві, це життєво важливе рішення для тисячі українських громад, які в надскладних умовах продовжують працювати і тримати свою землю. Закон передбачає відтермінування обов'язкової розробки комплексних планів просторового розвитку територій громад до 1 січня 2028 року. Ця вимога була надто важкою в реаліях повномасштабної війни. Нестача фахівців, постійні переміщення, обмежені ресурси, зруйнована інфраструктура. На засіданнях Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові представники громад неодноразово піднімали це питання, в тому числі і Асоціація районних та обласних рад України. І саме завдяки наполегливості місцевого самоврядування, підтримці президента, народних депутатів і членів Конгресу рішення було ухвалено. Цифри говорять самі за себе. Станом на квітень 2025 року лише 2 з 1469 громад змогли завершити розробку комплексних планів. Решта були змушені зупинити або відкласти важливі проекти – забудови, розвиток інфраструктури, залучення інвесторів. Без цих планів ні кроку вперед. Це було неможливо. Закон 9549 – це не просто про строки. Він про підтримку, про довіру до громад, про розуміння їхньої боротьби, про те, щоб дати їм шанс не виживати, а розвиватись. Бо сильні громади – це сильна Україна. Дякую всім, хто почув голос місцевого самоврядування. Це крок до майбутнього, де громади мають не лише обов'язки, а й реальні можливості.
Справжнім викликом для більшості територіальних громад України і в першу чергу для громад прифронтових областей стала розробка комплексних планів просторового розвитку території до 1 січня 2025 року. Нагадаю, що це надзвичайно дороговартісна та трудомістка документація, яка в умовах повномасштабного вторгнення вимагала від кожної з громад величезних ресурсів. Тому ми, безперечно, вітаємо прийняття Верховною Радою України закону 9549 та оперативного підписання вказаного нормативно-правового акта Президентом України, який, зокрема, відтермінує розробку вказаної документації. Я впевнений, в такому ж ефективному діалозі працюємо на всіх рівнях на перемогу та заради перемоги.
Ухвалення цього закону – це не лише технічне рішення, воно забезпечує громадам можливість працювати над першочерговими завданнями у воєнний період, зберігати спроможність, готувати до сталого розвитку та повернутися до планування після завершення бойових дій, залучивши відповідні ресурси та необхідних фахівців.
У перспективі це також сприятиме модернізації інфраструктури, стимулюванню інвестицій, створення робочих місць та відновлення економіки на місцевому рівні.
Значну роль у прийнятті рішення, на яке очікувала абсолютна більшість громад країни, відіграли народні депутати України. Вони взяли до уваги потреби громад та проголосували закон, який відповідає розрізу сьогодення. Важливу функцію в цьому виконав і Конгрес місцевих та регіональних влад при президентові України, який підтвердив свій статус ефективного майданчику для забезпечення якісної взаємодії між громадами та центральною владою. Дякуємо президенту України Володимиру Зеленському за підтримку запиту громад та рішенню парламенту підписати відповідний закон. Слава Україні!